Вітаю! З вами знову я, Юрій Білай, та наш проект «Вчимо історію з Генезою». І ми продовжуємо відкривати українців, які змінили світ. Сьогодні історія людини, завдяки якій ваше тіло щодня перемагає мільйони ворогів, навіть якщо ви про це і не здогадуєтесь. Його звали Ілля Мечников. Саме він відкрив, як працює наш імунітет. Мечников народився 1845 року на Слобожанщині, на території сучасної Харківської області. Його родина була дуже незвичайною. Батько – нащадок молдавського шляхетського роду, мати з родини єврейського письменника. З дитинства він захоплювався природою. Підлітком він досліджував мікроскопічних істот, а вже у 18 років опублікував свою першу наукову працю в Німеччині. Для того часу це рівень наукового вундеркінда. Мечников працює в Харкові, Петербурзі і Одесі. Саме в Одеському університеті він стає професором і разом з Олександром Ковалевським фактично створює нову науку – порівняльну ембріологію. Простіше кажучи, вони досліджували, як розвиваються зародки різних тварин і що це говорить про еволюцію життя. Але головне відкриття чекало Мечникова попереду. 1882 рік. Мечников досліджує морських істот під мікроскопом і помічає дивну річ. Клітини організму поглинають і знищують чужорідні частинки. Він розуміє, це не випадковість, це механізм захисту. Так народжується відкриття фагоцитозу, процесу, коли клітини буквально з'їдають бактерії та інфекції. Сьогодні ми знаємо, це одна з основ роботи імунної системи. На той момент це була наукова революція. Більшість учених ще навіть не розуміли, як організм бореться з хворобами. Разом з Миколою Гамалією Мечников відкриває в Одесі першу бактеріологічну станцію. Там досліджували інфекції, створювали методи боротьби з ними. Фактично, це був один із центрів народження сучасної мікробіології. Але невдовзі життя робить різкий поворот. У 1888 році Мечников приймає рішення покинути територію Російської імперії та переїздить у Францію і починає працювати в Пастерівському інституті, одному з найвідоміших наукових центрів світу. Там він досліджує імунітет, інфекції, а ще процес старіння. Саме Мечников вводить у науку термін геронтологія – наука про старіння та довголіття. У 1908 році Ілля Мечников отримує Нобелівську премію з медицини разом із Паулем Ерліхом за відкриття механізму імунітету.
Тобто за пояснення того, як саме наш організм захищається від хвороб. Отже, підведемо підсумки. Відкриття Іллі Мечникова і сьогодні живуть в кожному щепленні, в кожному лікуванні інфекцій, у всій сучасній імунології. І що важливо, це історія вченого, чий шлях почався саме тут, в Україні, і привів до світової науки та визнання на всьому земному шарі.